Підприємство «Шляхбуд» по будівництву кладовища по Сабарівському шосе, а не на території Сабарова, а по Сабарівському шосе. Всі законні.
Побиття законні?
На це все є. На це всі є дозвільні документи. Пожалуйста, подойди сюда, не кричи из-за толпы. Выйди, пожалуйста. Ну выйди сюда, что ты, я же вас я к тебе подойду.
Шановні Є відповідне рішення Ради. Рішення Ради на даний час діє, воно не значить, рішення Ради відповідно до закону про місцеве самоврядування і Конституції підлягає виконанню всіма, в тому числі мешканцями Сабарова. Дане рішення діє.
Помолчите вы, господи.
Рішення прийнято в межах чинного законодавства. Підрядна організація виконує свої роботи на підставі чинного законодавства. Перешкоджання тягне відповідальність. Шановні, прошу дотримуватись вимог закону. Зі сторони Вінницької міської ради дотримуються норми закону. Міський голова вже півтора місяця чекає ініціативну групу. Я до вас трижди виходив, Микола Вікторович виходив. Ми готові до діалогу. З вашої сторони, крім силового варіанта, діалогу немає. Я бачу, ви не хочете йти на діалог. Міський голова готов на діалог.
Де він?
Міський голова зараз жде ініціативну групу в кількості 5 чоловік. До вас виходили, пропонувалося.